Вітаю українці, вітаю підписники і глядачі на каналі Знай ua. Червень місяць триває, війна триває. Але кожного дня на нас, українців, чекає все більше і більше змін. Про основний з них сьогодні у випуску. Дякую всім, хто підписаний, і ласкаво прошу на канал Знай ua. Тут ви дізнаєтесь все найголовніше. Хочу почати з пенсій. В червні пенсіонери, які працюють, вони отримують підвищені пенсії. На рахунки працюючих пенсіонерів в уповноважених банках та у виплатних відомостях Укрпошти разом з підвищеною пенсією за червень включається доплата до раніше виплачених пенсій за квітень і за травень місяць. Перерахунок Пенсійний фонд України він здійснив автоматично на підставі звітності роботодавців про страховий стаж та заробітну плату, набуті вже після першого березня дві тисячі двадцятого року. Перерахунок проведено тим працюючим пенсіонерам, дуже увага, яким пенсія була призначена або вже перерахована два роки тому, тобто до першого квітня дві тисячі двадцятого року. Розмір збільшення пенсії він визначається для кожного пенсіонера індивідуально, саме так повідомила міністр Лазебна. Тобто кожному буде різна пенсія. Залежно від тривалості страхового стажу, від заробітної плати, від доходу, який був, з якої і обчислюється пенсія. Для тих працюючих пенсіонерів, пенсії, яких виплачують у мінімальному розмірі, додаткові перерахунки будуть проведені з першого липня. Далі, тарифи на комуналку. Хочу почати з того, що компанія «Нафтогаз» з першого червня вона піднімає ціни на газ для підприємств теплової комунальної енергетики. Але запевняють, що на пересічних українцях це не позначиться. Водночас підприємства вони будуть платити втричі більше. Як я вже казала в одному з випусків, то все рівно позначиться на простих українцях, тому що будуть дорожчати ціни, будуть дорожчати послуги і так далі. Тому все рівно, як би там не казали, все рівно люди заплатять. Щодо тарифів на електроенергію для населення, їх наче заморозили на рівні гривня сорок чотири, гривня шістдесят вісім за кіловат-годину. А ось за цінами на воду таких обмежень не було. Місцеві водоканали вони можуть змінювати тарифи відповідно до оновлень Нацкомісії. Але тут є дуже хороша, приємна новина. Кабінет міністрів України подав до Верховної Ради проекти законів про заборону підвищувати тарифи на газ, на розподіл газу, на тепло та гарячу воду під час війни. Мораторій на збільшення тарифів в цьому році буде коштувати державі двісті шістдесят чотири мільярди гривень. Але тарифи підніматись не будуть і, звичайно, це не може не радувати. Далі, з червня місяця на соціальній платформі єдопомога від сьогодні, скажімо так, хто цього не робив, вже від сьогодні ви можете подати заявку на грошову допомогу від міжнародних організацій.
Люди, які знаходяться на тимчасово окупованих, деокупованих територіях або територіях, на яких відбуваються активні бойові дії, також внутрішньо переміщені особи можуть сформувати на соціальній платформі «єдопомога» заявку на отримання грошової допомоги від міжнародних організацій. Для цього потрібно заповнити персональні дані та вказати ай бі ен – міжнародний номер банківського рахунку. Цей номер можна дізнатись в особистому кабінеті або ж у застосунку банку, де відкритий банківський рахунок людини. Тому не зважайте на цю допомогу, користуйтесь допомогою. Також з червня місяця вже працюють мобільні бригади, які допомагають постраждалим через війну. Скоріш за все, ви вже зустрічали такі новини. В складі цих бригад буде психолог, фахівець із соціальної роботи, буде юрист, медичний працівник та водій. Яку можна допомогу отримати? Ну, перш за все, це екстрена перша психологічна допомога, це фахова юридична консультація, також онлайн-консультація фахового лікаря. Окрім допомоги онлайн, мобільні бригади вони виїжджають до залізничних автовокзалів, до пунктів пропуску через державний кордон, до евакуаційних центрів, притулків та надають гуманітарні набори постраждалим. Далі, які зміни будуть в банках? Після двадцять четвертого лютого більшість українських банків вони просто запровадили кредитні канікули. В деяких вони тривали місяць, в деяких три місяці. першого червня минув термін кредитних канікул, тому для клієнтів низки банків дещо зміниться. Що зміниться в Приватбанку? Там пропонують замість кредитних канікул пільги, тобто вдвічі знижену відсоткову ставку для клієнтів до кінця серпня. Особливі умови вони будуть обслуговування залишаться лише для військовослужбовців та постраждалих від військової агресії Росії. Для мобілізованих громадян кредитні канікули триватимуть до закінчення воєнного стану. Далі, Монобанк. Хто користується, за останні місяці продовжував стягувати Монобанк з клієнтів комісії та відсотки. Дуже багато людей писали, що ось стягують відсотки, стягують гроші, але за зниженими ставками. Після першого червня кредитні канікули вже не діятимуть у банку, але до закінчення військового стану впровадили знижену ставку за всіма кредитними товарами у розмірі один і шість відсотка на місяць. Щодо Ощадбанку, вирішили продовжити кредитні канікули за картковими рахунками, але за умови. Процентна ставка буде в розмірі п'ятдесят відсотків від зазначеної в договорі, а обов'язковий платіж два відсотки від суми використаних коштів. Для бізнесу таких пільг більше не передбачено, на жаль. Далі, хто користується послугами Київстар? Київстар скасовує деякі послуги. З першого червня мобільний оператор Київстар він закриває три пакети послуг. Про зміну тарифів українцям повідомляють вже через смс-повідомлення. Далі, з червня місяця в п'яти країнах Євросоюзу Вже якось казала про це, але тільки якщо, якщо не помиляюсь про Болгарію та про Польщу. Так от, тепер в п'яти країнах Євросоюзу, то Польща, Болгарія, Чехія, Швейцарія та Німеччина, українці більше не зможуть скористатися послугою безкоштовного проїзду в громадському транспорті. На жаль. До речі, в Україні в багатьох містах проїзд значно здорожчав, значно здорожчав, і це є погано, тому що грошей більше не стало. І дуже багато змін для водіїв, в основному то штрафи. На багатьох українських дорогах вже, як ви знаєте, відновили відеофіксацію порушень. Тому будьте обережні, не порушуйте. В п'яних водіїв, як я вже розказувала, будуть забирати автомобілі. І все рівно навіть після цього вони мають заплатити штраф в розмірі сімнадцять тисяч гривень і позбавляються прав водія на рік. На час воєнного стану, згідно із законом, водіїв не звільняли від вимог мати страховий поліс. Якщо документа немає, передбачено штраф від чотириста двадцяти п'яти до вісімсот п'ятдесяти гривень. Досить часто під час зупинки на вимогу інспектора українські водії вони забувають включити аварійку. За це теж буде штраф чотириста двадцять п'ять гривень. Поширене порушення в Україні – то неправильне паркування. В квітні-травні в багатьох областях вже відновили штрафи за порушення правил. Спочатку водіям виносили попередження. Тільки в Хмельницькому, Хмельницькому за перші три тижні було понад тисячу п'ятсот. Наразі штраф такий від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень. Також у Верховній Раді зареєстрований такий законопроект, дуже, ну, такий, дуже цікавий, я б сказала, законопроект, який передбачає відповідальність для водіїв за образу поліцейських при виконанні службових обов'язків та зупинення автомобіля на дорозі. За порушення можуть виписати штраф від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень або ж призначити громадські роботи на двадцять або тридцять годин. Ось такі новини, такі нововведення, такі зміни. Тому на сьогодні все. Позитивних всім нам змін і найскорішої перемоги. Бережіть себе і хороших новин нам в слідуючому місяці.